Далі нам необхідно взяти код цього блоку, який ми хочемо вивести, а саме блоку FAQ, ось цього. Так. Ось він в. Так. Я вже його структурував. Ось тут. Що ми бачимо? Ми бачимо в тегі section є заголовок, є ось така обгортка і є ось такі пункти. Це якраз і є окремі пункти питання-відповідь. Отут в H5 тегу знаходиться питання, а ось тут відповідь. І нам тепер необхідно правильним чином вивести його. Так, давайте протестуємо. Беремо цей код, переходимо в function PHP, в наш файл, який відповідає за сторінку. Так, зберігаємо, дивимось. В самому низу. Працює. Добре. То тепер ми залишаємо ось цю обгортку, а ось ці пункти ми видаляємо, тому що ми будемо виводити їх по-іншому через типи записів. Так. Ось так. І залишаємо один. Добре. І тепер нам необхідно зробити вивід наших типів запису. Для цього ми використаємо функцію queryPost. Так, спочатку відкриваємо PHP. Так. І створюємо змінну, в яку ми помістимо атрибути того, які пости ми хочемо виводити. Так.
Назвемо її arg2. В неї ми поміщуємо масив. Так, в якому якраз і вказуємо, які саме типи запису ми хочемо виводити. Так. Post type, FAQ. Далі post status publish. Тобто ми виводимо опубліковані пости. Post status publish. Добре. Одразу додаємо атрибути, необхідні для задавання позиції. Так, і тепер важливий момент. Нам необхідно, щоб не всі FAQ виводились, а певної категорії, тому що у нас для кожної сторінки є свої FAQ. І нам не потрібно всі виводити в одному місці, а для кожної сторінки виводити свої. Тому ми прописуємо такий атрибут, як tags query, і в нього поміщаємо масив. Так. В цей масив ми помістимо ще один масив. Так. І в ньому буде прописана необхідна нам категорія. Так. Taxonomy FAQ category. Так. Далі вказуємо, що буде братися ID. Field ID. Term ID.
І потім ми вказуємо безпосередньо категорію terms. Але спочатку цю категорію потрібно буде створити. Поки що вкажемо 1. Це не існуюча категорія, але щось потрібно вказати, щоб не видало помилку. Добре. То виходить, ми вказали в цій змінній те, які пости ми хочемо виводити. І тепер визиваємо функцію queryPosts. Так. І в неї поміщаємо нашу змінну. Тобто показуємо, які саме пости ми хочемо виводити. Так, далі приміняємо цикл, який проходиться по всім тим постам. Так. Тобто в ньому кажеться, якщо є пости, тоді він виводить всі ті пости, що є. Так. Добре, після цього от, ми закриваємо PHP. Чому? Тому що тут ми будемо якраз прописувати структуру, як будуть пости виводитися. Тобто кожен пост має бути ось такий по структурі. То кожен пост, ну, тип записів, так, це має бути от якраз питання-відповідь, так, їх же ми і виводимо. То, виходить, тут давайте вирізаємо. Так. І замість цього, замість питання, ми прописуємо excerpt, тобто, щоб виводився уривок. Щоб виводився уривок. Так. PHP. Z. Так. Excerpt. Так. Добре. А замість відповіді ми виводимо the content.
Ой. Так. The content. Добре. І тепер закриваємо цей цикл і цю функцію. Тобто, отут ми знову відкриваємо PHP. Так. І ось у нас є, закриваємо цикл і WP REST Query. Тобто закриваємо нашу функцію query posts. Ось такою функцією. Все. Давайте перевіримо. Так. Дивимось. Ну, ось так. Якщо нема помилок, то, скоріш за все, все правильно. Давайте перевіримо, виставимо. А, ні, ще важливий момент. Потрібно буде виставити, створити категорію і потім виставити пости, але це буде вже в наступному відео.